Це позиції мінометної батареї знаходяться, ну, приблизно десь в двох кілометрів від русні. Тобто міномети вони вже направлені і прицілені по цілях, на яких бачили рух ворога. Або часто він там пересувається, і ми вже завчасно це знаємо. У мене воєнна кафедра по артилерії, хоч я вчився не на міномет, я вчився на пушках Д тридцять, але ну, принцип наведення, принцип роботи, він незмінний. Виглядає воно все плюс-мінус одинаково. Ось такий механізм з прицілом, ну і труба. І ось такі подаруночки їм прилітають, коли вони пробують до нас прийти. Запобіжна скоба, яка знімається вже прямо перед пострілом. Тобто вона знімається, там є такий маленький буйок. Коли міна долітає до землі, буйок б'ється і міна взривається. В самому мінометі знизу ствола є голка. Голка пробиває вишибний заряд, він запалюється і запалює, запалює весь порох. І відповідно таким чином вона вилітає зі ствола. Дальність польоту можна регулювати кількістю порохових зарядів або самими налаштуваннями вже на мінометі. Тут же в залежності як простіше, ну все в залежності від дальності і від погодних умов. Скажу вам так, до п'ятдесяти метрів розльот осколків він смертельний для людини повністю, тобто це сто відсотків. Легко броньована техніка або прості автомобілі – це сто відсотків ураження, тобто воно розносить повністю. Бліндажі не так просто пробити, якщо є один накат і два-три рази попасти в одне місце, він проб'є. Щоб пробивати великі бліндажі, це вже потрібен міномет сто двадцятого калібру. Ми не стоїмо на одному місці. Тобто, щоб нас не засікли, ми переміщаємося, ми їдемо на одну позицію. Бачите, він доволі невеликий, його можна розібрати, скласти, тобто троє людей, троє плюс водій, четверо зазвичай, справляються повністю. Тобто ми приїхали, виставились, навелися, відстрілялися і поїхали. Поміняли точку, повторили процедуру. І так декілька разів, відповідно, ми просто не даємо їм ні підняти голови, ні пробувати йти вперед. сімсот п'ятдесят приціл! Ми завчасно маємо певні орієнтири, які в нас пристрілені, або по факту під час бойових дій ми отримуємо якісь цілі від командування, відповідно, туди ми наводимося. Зараз хлопці орієнтують міномет на ціль. сім п'ять нуль, двадцять п'ять дев'яносто п'ять. Купол, купол, я Лепс, ми готові.
Давай одну.
Плюс. Одна міна вогонь!
Відновлюємо! Купол я Лепс, полетіло. Після кожного пострілу дуже часто, що міномет зрушується, земля м'яка, плита не може до кінця осісти, і тому час від часу рухається. І, відповідно, або після одного, ну, я звідси стою і дивлюся, як він себе повів, і на основі цього кажу хлопцям, чи ми щось поправляємо, чи ми просто стріляємо наш, наш прихід.
Лепс куполу, лепс куполу.
На прийомі. двадцять п'ять сімдесят п'ять! Е, коригування вогню. Чуть-чуть, метрів п'ятдесят не долетіло. Відповідно, погодні умови дуже на це впливають. Тобто вітер зносить, дощ, тиск, все кожен раз міняється. Купол, купол, я Лепс, ми готові.
Дві штучки.
Дві, вогонь! Лепс, дві полетіло. Скоригуємося.
Плюс, плюс.
Відновлюємо. Все, накривайте, відходимо.
Лепс, добре, залишаємося на орієнтірі один.
Плюс-плюс. Тепер попали. Все, в бліндаж. Все, кожен з хлопців знає свою роботу, кожен виконує іменно те, що має виконувати, і тому все виходить доволі швидко. Зараз ми чуємо вибухи, це працює сто двадцятий міномет російської артилерії. І це ще доволі спокійно сьогодні. Спокійно із-за погодних умов, дощ не дає працювати їм. Це доволі далеко, тому ми вже знаємо, коли воно летить ближче, коли воно летить дальше. Дальше з часом ти просто на слух це вчишся визначати. І тому це доволі далеко і не реагується. Коли воно прилітає поближче, відповідно, ми всі ховаємося одразу. Воно буває коли як. Вони і якщо січуть наших хлопців, які десь працюють, вони одразу працюють їм відповідь. Ну і відповідно в них є такі місця, де, можливо, там стояли колись наші позиції, і вони просто періодично раз в день туди по-любому будуть стріляти. То стандарт. От навіть звідси є недалеко позиція, я не знаю, що там є і що там колись стояло, але кожен день туди прилітає, і доволі багато. Одразу пробують визначити, звідки стріляють, і так же само йде у відповідь. Тобто, виходить така артилерійська дуель. Ну, воно як. Інколи цілими днями йдуть артилерійські обстріли, просто, от просто обстріли цілий-цілий день. А інколи стандартна їхня тактика – це обстріл позицій артилерії і йде їхня піхота.
Тут якогось такого стандарту немає. Інколи це може бути тиждень перерви, тобто тільки артилерія, а інколи в день по три-по чотири рази вони йдуть. Ну, в якійсь мірі артобстріл, він, мабуть, страшніший. Страшніший тим, що, ну, ти, якщо йде стрілковий бій, ти плюс-мінус можеш розуміти візуально, де є ворог і куди треба вести вогонь. Артобстріл – це звідки прилетить, невідомо. І, відповідно, якщо немає якогось такого укриття, то, на жаль, не завжди бронежилет чи каска тобі допоможе.